Так, давайте покажу, як я калібрую кроки екструдера. Значить, заходимо в налаштування і двигуни. Тут кроки на 1 мм. Значить, я стандартно поставив 800 і натискаємо переміщення. Так, подивимося ще раз кроки, збиті кроки. Давайте 800 поставимо. Окей. Зберігаємо. Коли ми зберігаємо, тут значок такого чіпа, типу, що йде збереження в пам'ять, в EEPROM. І заходимо в переміщення. Екструдер у нас розігрітий 190 градусів, тобто він буде грітися, все нормально. Чому стіл розігрівається, я не розумію. Можливо, десь... А, тут пресет натиснутий. Я зрозумів. Тепер... Цікаво. Чому він відскакує? Дивно. Ну, не суть. Значить, 190 екструдер. Є екструдер розігрітий, 10 мм. І що ми робимо? Значить, ми заправляємо пластик і до екструдера плотненько кусачками ось відкушуємо пластик. Далі натискаємо, я за кадром буду натискати, плюс 10 мм. Я б не сказав би, що тут 10 мм. Це видно десь абсолютні значення якісь стоять, чи що. Так. Ще раз. Плотненько стоїть. Плюс 10. Є. І заміряємо штангелем, скільки воно фактично видавило. Тобто беремо ось, притуляємо ножку штангеля до екструдера і опускаємо. Бачимо, значить, що у нас, я трішки погано заміряв, 24 чомусь. Так. Видавило не 10, а 20. Ну, тут одна десятка, я міряю трішки погано зараз. Але, в принципі, тут зрозуміло, що щось не так. Значить, зменшуємо, грубо кажучи, зменшуємо з 800 на 400. Я за кадром це зберігаю. Так. І заходжу в переміщення. Давайте я зразу знову ж відкушу тут. І натискаю плюс. Що пластик не в ту сторону, тому що було переміщення.
Так, підігнали. Відкусили. І плюс. І тепер замірюємо, чи є тут 10 мм. Не обов'язково 10 мм, можна тричі натиснути плюс, він видавить трішки більше. Нічого страшного немає. Так, заміряємо. І бачимо 10,06. Ну, 6 соток це похибка мого заміру. 6 соток це нічого страшного тут немає. Можна буде далі там потоком підігнати. Ось таким чином я заміряю. Якщо у вас значення там 10,5, то ви просто в процентах вирахували, на скільки процентів треба кроків зменшити. Припустимо, якщо у вас 400 кроків стоїть, видавили замість 10 10,5, тобто ясне діло, що це забагато кроків. І ви в процентах вирахували, скільки це 10,5, точніше, скільки в процентах це 5 десяток треба скинути. І стільки ж процентів віднімаєте від 400 кроків. І, в принципі, все, і у вас буде там 396, грубо кажучи, ну, тобто таким чином. Якщо комусь цікаво, можу посиланням поділитися. Десь колись я на якомусь сайті подивився один раз, запам'ятав і кожного разу ось користуюся цим. Кроки відкалібрувалися, екструдер крутиться в ту сторону. Зараз наразі я хочу приспособу, треба буде надрукувати для заміру натягу ремнів, тому що Core XY треба натягнути ремні однаково. І як натягнути на шостому призраку ремні, його просто тут ось заглушечки треба зняти, я вже показував. Тут 4 штуки, ну і так само з тієї сторони. І збоку є заглушка, яка закриває болт, яким натягується ремінь. Так як натяжка в мене і так уже максимальна, то я відпущу верхні болтиці на двигуні і візьму тут на пару зубців, накину ремні просто. Щоб двигун був не натягнутим, накину ремні, а тоді вже дотягну цим болтом спеціальним. І все, але треба мені приспособа є спеціальна, я її пізніше трішки вам покажу, що це таке. Я натягну однаково ремні і, в принципі, будемо працювати. Думаю, що з цією прошивкою буде все набагато краще. Ні, пробки тут немає, я думав, що тут пробка, але все тут нормально. Все чудово. Ніяких тут зауважень немає. Так, добре. З цим поки розібралися.